На яблучного Спаса ми купуємо та збираємо стільки яблук, що не готові їх з'їсти. Але, на щастя, є страва, яка нам у цьому допоможе. Усім привіт! Мене звати Вікторія Аврамчук, і сьогодні я вам розкажу про десерт, яким славиться увесь Львів. Про струдель. Історія цієї страви дуже романтична, адже доволі швидко цей солодкий десерт набув звання весільної випічки. Зокрема, наречена готувала його на заручини. За традицією, якщо страва не вдавалася, наречений міг відмовитися брати шлюб. Але насправді перша згадка про цю страву припала на сімнадцяте століття. Рецепт було видано у Відні у рукописній кулінарній книзі. До речі, він і досі зберігається у одній з бібліотек австрійської столиці. Але свій особливий статус десерт здобув саме на Віденському конгресі після поразки Наполеона. Саме тоді він став фірмовою стравою. Згодом він став головним десертом у безлічі кав'ярень Австрії, Польщі, Німеччини та Заходу України. Але найбільшу популярність струдель набув завдяки австрійським євреям. Для них це була особлива страва, яку часто випікали на всі свята. Обов'язково цей десерт можна побачити на столі під час святкування Симхат Тору. Тоді завершується річний цикл читання священної книги іудаїстів і починається новий. А десерт за формою нагадує свиток, як і саме писання. А ще у струделі багато слоїв та солодке начиння. Тому, я думаю, ви зрозумієте моє задоволення, бо зараз ми його приготуємо власноруч.
Сьогодні ми з тобою приготуємо яблучний штрудель. По інгредієнтах, що у нас тут сьогодні буде? Яблучко, зараз якраз сезон, гарні пішли спілі. Я їх вже очистив і нарізав такими шматочками. У нас є витяжне тісто, яке я заздалегідь приготував, бо воно потрібно, щоб воно хвилин двадцять-тридцять ще настоялось. Грецький горіх, ванільний цукор, кориця мелена, родзинки, панірувальні сухарі, печиво пісочне, вершкове масло, цукор і борошно. От, почнемо з начинки. Додамо трішки цукру, ванільного цукру, грецький горіх, родзинки. Я їх попередньо помив і запарив. Потім гарно висушив на паперовому рушничку. Печиво і панірувальні сухарі. І тепер це все треба гарно вимішати. Все, ми розкатали наше тісто, переструшуємо лишнє борошно і потрібно зі середини змазати повністю поверхню вершковим маслом топленим.
Беремо руками і нашу начинку виставляємо по центру. І почнемо закатувати наш штрудель. Тут саме важливо бути обережним, щоб не порвати наше тісто. Бачите, яке воно тоненьке вийшло. Випікаємо ми його хвилин тридцять-сорок при ста вісімдесяти градусах. Все, наш штрудель готовий. Зараз будемо куштувати. Все, наш яблучний штрудель готово. Смачного.
Дякую. До речі, для справжнього віденського струделя шматочки яблук попередньо обсмажують, але їх можна покласти в тісто й сирими. Також, аби виріб не був сухим і ламким, раджу змастити десерт маслом ще кілька разів, доки струдель печеться. Цікаво, що ця страва досить універсальна, і вона підходить як і для вишуканого сніданку, так і для святкової вечері. І її можна їсти разом із холодним вершковим морозивом і гарячими ароматними напоями. Шкода, що камера не передає смак та аромат цієї страви, аби ви зрозуміли, який він. А я нагадую, з вами була Вікторія Аврамчук. До нових зустрічей. Па-па-па-па!